В Україні створено нове міністерство – Міндіч. Ми працюємо там, де совість не компетенція. Ми об'єднали найкращих спеціалістів у своїй справі, тих, хто вже вмів брати. Ми підтримуємо головний сектор економіки – хабарництво. Тепер кожен чиновник може отримати свій персональний відкат онлайн. Міндіч. Ми не беремо, ми отримуємо.
Вітаю, друзі! Вже п'ятий день країну лихоманить корупційний скандал, який спровокували оприлюднені НАБУ записи розмов наближених до президента людей, які створили масштабну схему розкрадання коштів державній компанії НАК «Енергоатом». На голови українців виливаються потоки різної інформації, як з боку антикорупційних органів і громадських антикорупційних організацій, так і з боку представників зеленої влади і її медійної обслуги. І я розумію, як важко буває людям розібратися в цьому потоці інформації, де правда, а де брехня. Проте ми таки спробуємо. Почнемо з того, що журналісти Радіо Свобода ідентифікували всіх фігурантів розслідування масштабної корупції у «Енергоатомі», які отримали підозри від НАБУ. Оскільки НАБУ не розкривало справжніх імен фігурантів операції «Мідас», то нам доводилося лише здогадуватися, кого вони мали на увазі, коли озвучували їх сценічні псевдоніми. Але тепер, завдяки журналістам Радіо Свобода, ми маємо нагоду познайомитися з ними поближче. Отож, Карлсон, Тимур Міндіч, співвласник студії дев'яносто п'ятий квартал, близький друг президента Володимира Зеленського. Рокет Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому», екс-радник міністра енергетики Германа Галущенка. Тенор Дмитро Басов, адвокат, колишній прокурор Генеральної прокуратури України, голова підрозділу спеціальної безпеки НАК «Енергоатом». Рьошик Ігор Фурсенко, співробітник компанії «Фейерпонт», головний бухгалтер злочинної організації за версією слідства. Шугармен Олександр Цукерман, українсько-ізраїльський бізнесмен і фінансист, один з керівників організованого злочинного угруповання, знову ж таки за версією слідства. Всіх цих персонажів, окрім Міндіча і Цукермана, Вищий антикорупційний суд відправив за ґрати з альтернативою у вигляді багатомільйонної застави.
Що ж стосується організаторів злочинного угруповання за версією слідства, тобто Тимура Міндіча Карлсона і його правої руки Олександра Цукермана, Шугармена, то їм пощастило уникнути такої лихої долі. Як повідомила Державна прикордонна служба, Тимур Міндіч перетнув кордон в напрямку Польщі о другій годині дев'ять хвилин ночі десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто за чотири години до обшуків у його квартирах в будинку на вулиці Грушевського у Києві. Держприкордонслужба заявила, що Тимур Міндіч перетнув кордон законно. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, повідомила прес-служба Держприкордонслужби. Ну а Олександр Цукерман, який в цей час перебував за кордоном, після бурхливих подій на батьківщині, вочевидь, передумав повертатися в Україну. Як то кажуть, від гріха подалі. Корупційний скандал НАК «Енергоатом» фактично означав повний крах передвиборчих обіцянок президента Зеленського щодо нульової толерантності до корупції на всіх рівнях. Не боротьба з корупцією, а перемога над нею. Не вкради – основна заповідь в боротьбі з корупцією. Підозрюваний в корупції не вийде під заставу. Засуджений за корупцію отримає конфіскацію майна і довічну заборону обіймати державні посади. Викривач корупції перебуватиме під захистом держави та отримувати, отримуватиме матеріальне заохочення. Я сам не крав і нікому не дозволю, пафосно обіцяв українцям Володимир Зеленський в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році. До речі, а ви не забули, як це було тоді? Символом корупції під час каденції Петра Порошенка олігархічні ЗМІ зробили секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олега Гладковського, якого звинувачували в створенні корупційних схем у сфері Укроборонпрому. Щоб посилити ефект від публічних звинувачень, олігархічні ЗМІ і пригодовані олігархами медіаповії називали Олега Гладковського Свинарчуком. Таке було у нього прізвище до одруження. Під час кампанії по виборах президента у дві тисячі дев'ятнадцятому році борцуни з Порошенком організовували справжній перформанс. Вони закидали будівлю адміністрації президента на Банковій плюшевими поросятами і при цьому гучно волали: «Свинарчуків за грати!»
Кампанія медійного хейту проти Олега Гладковського не залишила байдужим і Володимира Зеленського, який в інтерв'ю ер бе ка Україна потужно засудив президента Порошенка за те, що той не посадив Свинарчука.
Вы готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Конечно. Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
А в отставку должен был уйти?
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Але схоже на те, що сьогодні у президента Зеленського з'явилася чудова нагода продемонструвати українцям, як він вміє тримати своє слово. Адже, як пишуть українські журналісти, у Володимира Олександровича таки з'явився свій Свинарчук. Організатор корупційних схем в НАК «Енергоатом» Тимур Міндіч. Або Карлсон за версією НАБУ. Як там запевняв нас Володимир Олександрович у дві тисячі дев'ятнадцятому році? Цитата. Журналіст запитує, якщо у вас в оточенні знайдуть вашого Свинарчука, ви підете у відставку? І отримує недвозначну відповідь. Якщо буде такий, як Свинарчук, я вважаю, що президент має піти у відставку. Кінець цитати. Сказав, як відрізав. Ну а тепер настав час познайомитися з тим самим загадковим Міндічем. Звідки він узявся на нашу голову? Вважаю, що тут ми маємо зробити відступ і познайомити поближче з цим персонажем вас, дорогі українці. З людиною, яка стала символом корупції в Україні, таким собі Свинарчуком Зеленського. Для багатьох його ім'я стало відоме лише цього року. Втім, Міндіч уже давно був одним із впливових дніпровських бізнесменів, хоч і залишався при цьому в тіні. Тимур Міндіч народився наприкінці сімдесятих, тоді ще в Дніпропетровську, в родині Михайла та Стели Міндічів. Про його дитинство та юність, як і про родину загалом, публічної інформації практично немає. Однак відомо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році на сорокарічний ювілей близькі подарували Міндічу генеалогічне дослідження з інформацією про його предків аж до шостого коліна. Зокрема, з цього родового дерева випливає, що у Міндіча є старша на три роки сестра Любов Журавель.
Батько Міндіча помер ще у дві тисячі шостому році в Ізраїлі. Чим займається мати Тимура Стелла, невідомо. Але раніше єврейська громада Дніпра називала її активісткою свого жіночого руху. Міндіч – зять вже нині покійної російської бізнесвумен у сфері моди Алли Вебер. Коли я вперше побачила Тимура, то одразу ж зрозуміла, що ця людина послані моїй доньці Богом. У нього є всі якості, які так цінуються в чоловіках нашої родини, розповідала Алла Вебер російським засобам масової інформації. На час сватання, як розповідала вона, Міндіч подарував її дочці Катерині вінтажний годинник Rolex шістдесятих років. Обраниця Міндіча зростала в Канаді та Великій Британії. Навчалася в С Ш А, працювала в Росії, а згодом зосередилась на побудові власного бізнесу у сфері моди в Україні. Теща характеризувала зятя як того, хто любить людей, свята, урочистості і щоб все було розкішно. Тобто історія про золотий унітаз Міндича – то не вигадки журналістів. Їхні заручини вже були практично як весілля, але він хотів дуже велике весілля і доклав до його організації величезні зусилля, пригадувала Алла Вебер. Міндіч і Катерина Вебер одружились в Ізраїлі в дві тисячі десятому, в Єрусалимі біля стіни плачу. На свято запросили півтисячі гостей. А самі урочистості тривали чотири дні. Тимуру важливо було одружитися саме в Ізраїлі, адже його батько, коли помирав молодим, там у шпиталі, сказав: «Мені боляче, що я на твоєму весіллі не буду». Тимур відповів, що влаштовує церемонію під ізраїльським небом. І ти, тату, все побачиш, розповідала Алла Вебер. Згодом у подружжя народилося троє дітей – доньки Мішель та Елізабет, а також син Майкл. Першу дівчинку, Мішель, назвали на честь покійного батька Міндіча Михайла. До того, як одружитися з Катериною Вебер, Тимур Міндіч мав стосунки з Анжелікою, донькою українського олігарха Ігоря Коломойського. Міндіч був колись несостоявшимся женихом моєї доньки, але розійшлись, розповідав в дві тисячі дев'ятнадцятому році сам бізнесмен. Коломойський також називав Міндіча своїм бізнес-партнером у деяких не особливо важливих проєктах типу девелоперських. Та зазначав, що свого часу саме Міндіч був тим, хто познайомив його із Володимиром Зеленським. Сам Міндіч, як і Зеленський, це не коментували.
Дивіться, Тимур в медіабізнесі дуже давно. Колись він працював навіть на один плюс один. Потім Ткаченко його звільнив, бо вони не спрацювалися. Він самостійний бізнесмен, займається своєю справою. У нього різнобічні інтереси, розповідав про Міндіча в дві тисячі дев'ятнадцятому році Коломойський. шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року саме в компанії Міндіча Коломойський повернувся до України після своєї кількарічної відсутності тут. Ми прилетіли на його літаку. Взагалі, цим літаком користуються всі. Я можу дати по цьому літаку список пасажирів, які взагалі ним літали, пояснив це Коломойський. Сам Міндіч на це не реагував. До повернення Коломойського в Україну журналісти-розслідувачі фіксували, як Міндіч напередодні другого туру виборів президента в дві тисячі дев'ятнадцятому неодноразово відвідував офіс бізнесмена в Ізраїлі. Я не фінансував виборчу кампанію Зеленського і Міндічу грошей на фінансування не давав. І він, наскільки мені відомо, теж особисто грошей не давав на цю кампанію, стверджував пізніше бізнесмен. Міндіч відвідував Коломойського не лише в Ізраїлі, але й у Швейцарії. Зокрема, приїздив туди у дві тисячі вісімнадцятому на його день народження. Але жодного разу свої візити до олігарха Міндіч не коментував. Тимур Міндіч – співвласник компанії «Студія Квартал дев'яносто п'ять» та кіпрської компанії Green Family Limited, до яких багато років мав причетність і Володимир Зеленський. Це не більше, ніж партнерство, так у травні дві тисячі дев'ятнадцятому році Ігор Коломойський характеризував зв'язки Міндіча та Зеленського. Під час виборчих перегонів у дві тисячі дев'ятнадцятому році тоді ще кандидат у президенти Володимир Зеленський приїхав здавати аналізи на автівці, зареєстрованій на Тимура Міндіча. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять першого року Володимир Зеленський відсвяткував свій день народження в квартирі Тимура Міндіча на Грушевського дев'ять, саме там, де зараз проходили обшуки. Спочатку про це розповіли журналісти-розслідувачі. Згодом це визнав і сам президент. Як пояснив Зеленський, того вечора до нього в квартиру, яка розташована на кілька поверхів нижче, завітали кварталівці, які і покликали його до сусіда згори. Пан Міндіч є комерційним директором студії «Квартал дев'яносто п'ять» і був ним до мого президентства. Я піднявся на декілька поверхів вгору і зайшов. Да, був крутий сюрприз. До речі, в цій квартирі немає навіть ремонту. І вони зробили це такий, типу, у них був, вибачте за таке слово, прикол. Вони принесли музичний інструмент, грали мені пісні, з якими ми пройшли довгий шлях. Нас було десь біля тридцяти людей, бо увесь колектив був зі своїми дружинами, розповів тоді Зеленський.
Ну да, ви тільки уявіть собі цю картину в квартирі людини, яка, за словами його покійної тещі, любить все, щоб все було по-багатому, <laughs> не було навіть ремонту. Але саме туди, в невідремонтовану квартиру, несподівано запросили президента України, щоб відсвяткувати його день народження. Ну а далі взагалі чудеса в решеті. В невідремонтованій квартирі несподівано з'являється музичний інструмент. Такий собі рояль в кущах, на якому присутні грають і співають старих кварталівських пісень. Ви вірите в цю історію, яку люб'язно розповів українцям президент Зеленський? Що ні? А особисто я вірю. Бо Володимир Олександрович, як і його прототип, барон Мюнхгаузен, ніколи не бреше. Правда, не зрозуміло одне. Президент Зеленський теж грав на роялі чи тільки співав? І якщо грав, то як? Руками чи іншою частиною тіла? У дві тисячі двадцятому журналісти-розслідувачі проєкту «Схеми» зафіксували, як Тимур Міндіч напередодні голосування за так званий антиколомойський законопроект тричі за тиждень відвідав Офіс президента, де зустрічався з керівником офісу Андрієм Єрмаком. Сам Міндіч спочатку назвав свій візит не державними справами, а пізніше допомогою в боротьбі з коронавірусом. Свої стосунки з керівником Офісу президента описав тоді як давні і дружні. Андрій Єрмак, в свою чергу, зазначив, що з Міндичем знайомий декілька років. Ми познайомилися в той період, коли я займався продюсуванням фільмів, а він співпрацював з каналом один плюс один. Він за власну ініціативу, як представник бізнесу, запропонував допомогти державі <laughs> в боротьбі з коронавірусом, додав тоді голова Офісу президента. Восени дві тисячі двадцять першого року журналісти «Української правди» заявили, що Міндіч був одним із гостей на святкуванні ювілею Андрія Єрмака на державній дачі у Гуті на Прикарпатті. Пам'ятаєте той скандал з гелікоптерами Де Ес Ен Ес? Вони возили всю цю братію в державну резиденцію. Голова Офісу президента у відповідь запевнив, що не проводив там такої вечірки. Хоча підтвердив, що був у цій резиденції дев'ятнадцятого і двадцятого листопада. Питання щодо присутності на святкуванні Міндіча у Офісі президента тоді назвали некоректним та додали, що вже надали абсолютно вичерпну інформацію. Ну а сам Міндіч традиційно тоді цю інформацію не коментував. Як бачите, Тимур Міндіч був близькою людиною як для президента Зеленського, так і для керівника його офісу Андрія Єрмака. Про вплив Міндіча на президента України свідчить оприлюднений НАБУ запис розмови міністра енергетики Германа Галущенка з Тимуром Міндічем і Олександром Кіперманом.
Президент Зеленський одразу зателефонував Галущенку після того, як Міндіч відправив йому смс-повідомлення. Галущенко запитав, що саме Міндіч написав президенту. «Что Гера хочет с тобой поговорить», відповідає Міндіч. Після цього Галущенко запитує Міндіча: «И что мне с ним?» Міндіч інструктує: «Да слушай, Владимир Александрович, да все, вы же понимаете, идти мне в дворники тоже не с руки. Я сделаю все, что вы скажете, все, что вам надо. Я ваш». І, отримавши такі настанови, Галущенко збирається їхати до Зеленського. Завіса. Україна знову на перших шпальтах американських та європейських медіа. Уявляєте, в якому глибокому шоці наші міжнародні партнери? Допомогу нам не припинять надавати, і про це вже є заяви. Але всі обіцяють уважно стежити за розвитком подій. А яким він має бути? Знову випустять за кордон чергових фігурантів антикорупційних розслідувань, як це сталося з Стефанішиною. А Володимир Олександрович займеться улюбленою справою, великим ліжкопересувництвом в Кабміні і Офісі президента. Тільки щось мені підказує, що наразі цей трюк більше не спрацює. Бо громадянське суспільство нарешті побачило жахливі наслідки правління найвеличнішого політичного діяча сучасності і його п'яти-шести дефективних менеджерів. Проте маємо пам'ятати, дорогі українці, що порятунок для потопельників – це справа рук самих потопельників. Якщо ми й далі будемо спостерігати, як спливаючи кров'ю країну мародерять любі друзі президента Зеленського з іноземними паспортами в кишенях, то закінчиться це все дуже і дуже погано. Для нас з вами, звичайно. А тому сьогодні маємо підтримати ініціативу Петра Порошенка і Європейської солідарності про відставку прем'єр-стюардеси і формування уряду національного порятунку. Бо іншого не дано. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!